Добротолюбієм. Том 1. Повчання преподобного Авви Ісаї. Розділ 1. Слова преподобного Авви Ісаї до своїх учнів. Слово перше. Заповіді Авви Ісаї браттям, які жили з ним. Якщо бажаєте перебувати зі мною, послухайте поради Ісуса. Сидіть кожен у келії своїй у страху Господньому і не зневажайте ваше рукоділля за заповіддю Божою. Не будьте байдужими до вашого повчання та до безперестанної молитви, і оберігайте серце своє від чужих помислів, щоб не думати ні про якусь людину, ні про що-небудь з речей цього віку. Але завжди з'ясовуйте, в чому хибуєте, і прагніть виправитися, благаючи Бога в болісті серця, в сльозах і злостражданні, щоб Він простив вам і щоб зберіг вас від такого ж падіння. Щоденно майте перед очима смерть і думайте про те, як маєте вийти з тіла, проминути владу темряви, що зустрічає нас у повітрі, і безперешкодно з'явитися перед Богом, пам'ятаючи і про страшний день останнього суду Його та відплату кожному за діла, слова і думки. Бо все оголене і відкрите перед очима того, кому належить дати відповідь. Без потреби не говоріть нічого, ні на трапезі, ні в церкві, і не поправляйте того, хто співає, якщо він сам не попросить вас про це. По одному тижню служіть на кухні зі страхом Божим, не нехтуючи навчанням. Не входьте в келію свого брата і не намагайтеся передчасно бачити один одного. Не помічайте за рукоділлям один одного, чи брат більше за тебе напрацював, чи ти більше за нього. Виходячи на справу, не кажіть пустих слів і не дозволяйте собі свавілля. Але кожен у страху Божому хай стежить за собою та своїм духом, а також за навчанням і молитвою, усамітнено у кліті серця. Коли закінчаться церковні зібрання або коли встанете після споживання їжі, не сідайте поговорити один з одним, навіть про слова Божі, а йдіть кожен у свою келію і плачте за гріхи свої. Якщо ж буде потреба переговорити з кимось, говоріть якнайменше, зі смиренням і благоговінням, тому що Бог завжди чує нас. Не сперечайтеся один з одним ні про що, і нікого не ославлюйте, не судіть нікого і не зневажайте ні устами, ні в серці, і ні на кого не ремствуйте, щоб не вийшла неправда з уст ваших.
І не бажайте сказати або почути те, що не корисне вам. Не залишайте в серці своєму ні злості, ні ненависті, ні заздрості до ближнього, і щоб не було у вас одне на устах, а інше в серці, бо Бог зневаженим не буває, але все бачить і таємне, і явне. Будь-який помисел, всяку скорботу, і бажання ваше, і підозру не ховайте в собі, а відкривайте вільно Отцю своєму, і що почуєте від Нього, те з вірою намагайтеся робити. Не будьте недбайливими до виконання заповідей моїх, тому що, простіть мене, в такому разі я не залишу вас перебувати зі мною. Якщо виконуватимете їх, я дам за вас слово перед Богом, а якщо не будете виконувати їх, Він із вас зажадає слова і про вашу недбайливість, і про моє безпліддя. Хто виконуватиме мої заповіді, і таємно, і явно, того Господь Бог збереже від усякого зла і покриє його у майбутній спокусі, таємній або явній. Благаю вас, браття мої, пам'ятайте, заради чого ви вийшли зі світу, і піклуйтеся про своє спасіння, щоб недаремним було ваше від нього зречення, і щоб ви не осоромилися перед Богом та перед тими, що відреклися заради нього від світу, і тими святими, що подвизалися. Нелюбов до суперечок, злостраждання, подвиги і нестачі у виснагу плоті, смирення і те, щоб з розумом відсікати свою волю у всьому, і не вірити у свою праведність, а завжди мати перед очима свої гріхи, народять тобі чесноти. Хай знає кожний, що спокій плоті, широка путь, неутруднення себе нічим, своя воля і марнославство гублять будь-який плід ченця. Слово друге. Про закон природний. Бажаю, щоб ви знали, браття, що коли сотворив Бог людину, то оселив її в раю, і тоді вона мала здорові почуття, які перебували у своєму природному стані. Але коли вона послухала спокусника, всі її відчуття перетворилися на неприродні, і її було вивержено зі своєї слави. Господь же наш створив милість свою з родом людським, з великої своєї благості. Слово стало плоттю, тобто досконалою людиною, у всьому став нашим, крім гріха.
щоб змінити нашу неприродність на природність через своє святе тіло. Сотворивши таку милість з людиною, Він повертає її знову в рай, тим, що відновлює занепалого через слідування його стопам і заповідям його, які він дав нам, щоб ми могли перемагати тих, що вивергнули нас із нашої слави, і тим, що показав нам служіння святе і закон чистий, щоб людина набула свого природного стану, в якому сотворив її Бог. Отже, хто бажає прийти в природний свій стан, той хай відсікає всі свої плотські бажання, щоб повернути себе у стан за природою розуму духовного. Є у нас за природою тяжіння до Бога, а без цього тяжіння до Бога нема і любові. Заради цього Даниїла було названо чоловіком бажань. Але ворог змінив бажання за єством у сороміцьку похідь, щоб людина жадала всякої нечистоти. У думці за єством є ревність у Бозі, і без ревності у Бозі нема і зростання, як написано у апостола: ревнуйте про дарування великі. Але ця ревність у Бозі змінилася в нас на ревність неприродну, щоб ревнувати одне проти одного, заздрити і казати неправду один одному. У думці є гнів за єством, і без гніву не буває у людини й чистоти, якщо вона не буде гніватися на все, що навіює їй ворог. Як Фінеєс, син Єлеазарів, розгнівавшись, заколов чоловіка й дружину і перейшов гнів Господа на народ свій. Але в нас змінився такий гнів на інший, щоб гніватися на ближнього через якісь непотрібні і даремні речі. Є в думці ненависть за єством. Коли найшла вона на Іллю, він заколов мерзенних пророків. Так само і Самуїл через неї вчинив з Агагом, царем Амаликським. І без ненависті до ворогів честь і гідність душі не виявляється. Але ця ненависть природна змінилася в нас на неприродну, щоб ненавидіти ближнього і з огидою гребувати ним. І саме ця ненависть виганяє з нас усі чесноти. Розумові властиве високомудріє за єством перед ворогами його. Так, коли найшло воно на Іова, то він ганьбою покрив ворогів своїх, кажучи їм: нині сміються з мене молодші за мене, ті, батьків яких я не погодився б помістити з псами стад моїх.
Але це високомудріє перед ворогами змінилося в нас. Ми змирилися перед ворогами і стали висловлювати мудрощі один перед одним, уражаючи себе взаємно, і праведними себе вважали більше за ближніх. А за таке високомудріє Бог буває ворогом для людей. Ось що було сотворено з людиною, і що, коли споживала вона через непослух, змінилося в ній на такі страшні пристрасті. Намагаймося ж, улюблені, турбуватися про те, щоб залишити пристрасті і набути те, що показав нам Господь наш Ісус Христос у святому тілі своєму, бо Він святий і в святих спочиває. Потурбуймося про себе самих, щоб догодити Богу по змозі нашій, вправляючи діяльність свої сили і встановлюючи, як на терезах, усі члени свої, поки вони стануть у своєму чині за єством, щоб ми знайшли милість під час спокуси, яка прийде на всесвіт, благаючи постійно благість Його, щоб прийшла допомога Його з нашим смиренням на спасіння нас від ворогів наших, бо Його сила і допомога, і держава на віки віків. Амінь. Слово третє. Про стан новоначальних і келіотів. Перш за все для нас необхідне смирення, щоб при всякому слові, яке чуємо, або справі, ми були готові говорити «пробач», бо смиренням руйнуються всі підступи ворога. Не міряй себе ні в якій своїй справі, щоб бути безтурботним у помислах своїх. Май обличчя, що носить печать суму і сокрушення, коли ти один, але з людьми подорожніми виявляй його привітно приємним, щоб вселився в тебе страх Божий. Коли підеш у дорогу з братами, трохи віддаляйся, щоб мовчати, і йдучи, не дивися навколо, а повчайся у своїх думках, або молися Богу в своєму серці. В якому місці зупинишся на відпочинок, не сваволь, а будь скромно соромний усьому. До того, що запропонують тобі, руку свою простягай неохоче, ніби змушений їсти. Будучи юнаком, не насмілюйся простягати руку свою, щоб вкласти який шматок у уста іншого. У якому місці доведеться на ночівлі лягти спати, не вкривайся покривалом один з другим, але перше ніж ляжеш, багато молися у своєму серці. Якщо ти стомився і бажаєш трохи натертися єлеєм через утому в дорозі, лише ноги свої дай натерти, соромлячись при тому відкривати їх. Тіла ж свого всього не дозволяй собі натерти єлеєм, крім випадків крайньої потреби або хвороби.